Що ще хотіла розказати? Розказати про тріаду злочинця, про Чикатило. В мене буде окрема лекція про Чикатило, яка існувала тріада. Перше, його мати замикала, вона його соромила, в нього був енурез. Часто у маньяків, у психопатів, у вбивць існує така тріада злочинців. Перше, це енурез, нетримання сечі. Друге, підпали, коли дитина підпалює щось, часто бавиться з вогнем. І третє, це жорстоке поводження з тваринами. Тобто дитина переносить, як з нею батьки, якщо батьки ігнорували її потреби, якщо батьки були жорстокі, те саме може людина робити, дитина робити з тваринами. І існує, це не обов'язково, якщо у вашої дитини енурез, а також у дитини там нетримання, ну, нетримання сечі, якщо вона підпалює і жорстока створена, це не обов'язково, що вона виросте маньяком-садистом. Але вчені помітили ось таку закономірність.